Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли ми відкриємо церковний календар, ми бачимо, щодня святкуємо пам'ять якогось святого, а то і багатьох святих. Ми читаємо в житті святих про цих особистостей, ми подивляємо їхню святість, ми захоплені їхніми подвигами. Це щось неймовірне. Нам здається, що так по-людськи неможливо, особливо мученики, які проходили величезні випробування, терпіння, все-таки ішли з цим упованням на Господа. Ніщо їх не могло застрахати, зупинити, і ніщо їх не могло відвернути від Бога. Тому для нас дуже часто святі виглядають як супергерої, такі люди, які мали силу волі, які знали, що вони хочуть, які були певні себе. Це так і не до кінця так. Тому що святі були зліплені з тої самої природи, що й ми зліплені. Вони мали ту природу, що й ми маємо. Вони мали гріховну природу, але з іншої сторони вони мали Бога. І тому тут це важливо пам'ятати, що святі не є тому, що вони супергерої, а тому, що вони вміли уповати на Бога, довірятися Богові, шукати сили в Господі. І тут є проблема наша. Бо ми хочемо самі часто досягнути святості, досконалості, праведності, і нам це не вдається. І це нормально, що не вдається, бо ми маємо гріховну природу, про що казав апостол Павло, що хочу робити, не роблю, що не хочу робити, то роблю, то чиню. Святі були ті, які давали Богові діяти через них. Святі були тими, через яких Бог легко діяв і їми легко, легко послугувався. Тому ми маємо одинакову спроможність жити так, як і святі жили, уповати на Бога, надіятись на Нього, молитися до Нього, звертатись до Бога. І так, як Бог проявився в святих, так і може проявитись в нас. Ми так і співаємо про святих, дивний Бог у святих своїх. Або читаємо в молитвах: «Боже святий, що в святих перебуваєш». Тому святі – це ті, які дали явитися Господеві. І цього Бог очікує від кожного з нас, щоби і ми дали, дозволили, стали спроможними явитися Богові через нас.